Колись там антрополог такий англійський, польського походження Маліновський описав культуру якихось там племен в Тихому океані, в яких культура стояла на такому дуже цікавому процесі. Процес називався кула, і це був процес обміну, але не економічного обміну. Тобто ці люди міняли, вони людожери були, жили там на сотні плюс островів, і вони міняли там червоні браслети на білі намисто. Це процес ритуального обміну. Потім виявилось, ще один антрополог Марсель Мос, здається, описав, що такі процеси існують в багатьох культурах. І там американські індейці, в них є процес такого обміну сакрального, маорі, аборигени Австралії і так далі. Була така зроблена гіпотеза, що той процес обміну, він є в основі будь-якої культури. Але це не економічний обмін, а саме сакральний. Він має певні такі ознаки. Це завжди публічна дія, і людина, яка щось дарує в тому процесі, по суті, дарує себе. Це такий процес принесення божественного в світ, тому що боги нам все подарували, і от коли ми даруємо просто так, без вигоди, то ми приносимо ось цю частинку того Божого в цей світ. Так? Давайте задамо собі питання, а як в нашій культурі? Що з тим процесом? Бо виходить, що для того, щоб вистояти перед ворогом, отой процес обміну не економічного, коли ти просто віддаєш все, що можеш, він має існувати в кожній культурі. І в нас от на тому протистоянні з агресором, да, подивіться, там є добровольці, які йдуть на війну, добровольно, готові захищати до межі там, втрати життя, готові захищати країну і культуру. А є волонтери, які всіх об'єднують в допомозі тим добровольцям. Да? Такий зустрічний, да, відбувається обмін. Це от той самий сакральний обмін, який там в інших культурах по-іншому виглядає. Підприємці, звісно, всі долучені до того процесу, бо в них більше ресурсів, ніж в звичайних людей. Але, ну, може не всі, але багато хто. І я би не казав, що це, от саме це, щось таке особливе для підприємців. Це все, це, да, українське, це наше. Це не стосується там бізнесу, підприємництва, там, економічної діяльності якоїсь.